Ти подивись, до чого ми докотилися. Випускниця, яка набрала 800 балів на НМТ, вчитиметься в Польщі, бо її не запросив жоден український ВНЗ.
Юлічка, я думаю, що це суцільна маніпуляція. По-перше, українські виші не надсилають запрошення на навчання. Вступ відбувається ж на конкурсних засадах. І з такими балами дівчина спокійно могла б потрапити до топ-вишів.
Ну, але такий талант могли би запросити.
Але це все одно б не допомогло. Бо, як з'ясували факт-чекери проєкту «Без брехні», вона все одно готувалася до вступу у Польщу. Дівчина вивчала польську мову з першого класу, до того ж її батько має карту поляка. А випускниця отримала її теж, що дало їй право вступати на безкоштовне відділення університету.
Ну, знаєш, так то воно так, але все одно таланти у нас не цінують. От нещодавно бачила про вчителя, який на олімпіаді з географії переміг. Так його ніхто не привітав.
Ну, а це зазвичай взагалі суцільні вигадки. Мета цього всього одна – зробити так, щоб ти подумала, що все пропало, щоб підірвати моральний дух, створити почуття безнадії та розпачу і посіяти сумніви в здатності досягти успіху або позитивних змін. Наприклад, щоб створити враження, ніби Україна не зацікавлена в талановитій молоді, бо владі байдуже на майбутнє. А отже, все буде тільки погіршуватися. І що маємо в наслідку?
Що?
Ну що, паніку, розпач і зневіру? Думай, що читаєш. І аналізуй, як на тебе це впливає, бо інформація таки має значення.